Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, останній бій в лінію фарму. Останній день, останній бій. Потрапив я на карту Нормандія, і це напад. Дуже прикольно, що це напад. В захисті складно грати. На цей раз обрав я ікс ем п'ятдесят сім і буду намагатися відбивати супротивників на цій гірці з правого флангу зона А. Мчуся я дуже швидко, майже як черепашка. Головне влучати, тому що цей танчик дуже потужний, але з влучністю у нього трішки проблемки. Будемо, буду намагатися якнайбільше пофармити, якнайбільше набити шкоди, щоб побільше було срібла. Ну, вчимося. Поки я доїду, вже і бій, мабуть, закінчиться. Треба щось злити танчик цей та щось таке пошвидше, мабуть, взяти. Бачите? Поки я доїхав, вже і союзники майже захопили базу. О, дружбанчик приїхав. Так. Ну все. Захопили базку. Чи зону, вибачте. Поїхав я далі давити. Ну, а їх там ще багато. Ну, у нападі трішки, мені здається, так легше. Тю. Чого, чого я не влучив, ніби звівся. Та ще й ці міни кинули. Треба якось об'їхати їх. Хм, щось не виходить у мене. Чи сильно поспішаю, чи що. Ну, вже, вже Пантера друга пограла. Ось ці срані, срані міни.
Який незручний цей танчик. Ніяк не можу влучити по ньому. Ну, нічого страшного. Зараз зіллю поїду сі екс ем. Щось я не, не розрахував. Іноді мені щастить на ньому, а у цьому бої щось не пощастило мені. Ну, починають мене обсирати з усіх боків.
We've lost a track. Enemy armor is damaged. We fixed the track. They hit our track.
О, союзники швидко взяли зону Б. Це, мабуть, буде турбач. Головне настріляти побільше. Зводимось, зводимось, і цей ліс ставить жирну крапку.
Sweet. Captured and totally humiliated. What a day, Leo.
Ну, нічого страшного. Зараз оберу як, яку-небудь стежку. Та куди пригну? У зону С пригну. Тому що, що саме головне побільше ось цих зон позахвачувати, щоб було більше часу. Ну і швиденько мчуся. Знову, я як завжди казав, головне це вибити супротивників з флангів, і тому буде легше захватувати базу. Та чи та коли ви захищаєтесь, теж головне вибити противника з флангів. Так, я засвітився. Мені щось не хочеться <laughs> їхати туди. Швиденько зливати танчик щось я не маю бажання. Лисиця, лисиця дуже універсальна СТшка, і альфа є, і швидкість така середня є. Тільки я не розумію, де, де тут вороги ховаються. Десь вони тут сидять, тому що я засвітився. Не витримую та прокатую вперед. Так, працюємо по італійській ПТшці. Ну все. Досить стояти тут у кущах. О, зі мною ще й цей захисник двісті п'ятдесят два У об'єкт приїхав. Так. Скорпіон.
А куди ти зібрався? Втікаєш. Ну все, ні- ніби противників відігнали. Тю. Чи я розрахував неправильно, чи що. Зараз захопимо цю зону С швиденько та поїдемо далі. Цей нергал там. Куди цей він китаєць цей? Та що мені не везе ніяк влучити по ньому. О, ні-ні-ні. Лорка зараз мене вб'є своїм бабараном на чотири пульки. Може, ти хочеш? Нарешті, нарешті я хоч в когось влучив. Так, ну три зони ми захопили. Залишилось ще три зони та три арт-батареї вбити. Зараз поремонтуюся та поїду через оцей фланг, через ліво. Можна з цього флангу покидати і на зону Е, і на зону F поатакувати можна. Така гарна позиція тут. Так, трішки почекаємо. Останній бій в лінії фронту. Треба потім ще скільки чекати. Мабуть, три місяці, через кож-, кожні три місяці. Ну, це не дуже гарно, що ВГшники так зробили. Краще б вони б чи раз у місяць проводили цю лінію фронту, чи що. Можна і ці нагороди і не робити. Ну, зробили б оці всі нагороди. О, який дружбан летить. Оці нагороди, оці етапні такі, двадцять етапів треба проходити у лінії фронту. Ну так, пройшов нагороди та раз у місяць, хоча б на один тиждень було б, ну, прикольно так пофармити.
А так, скільки? Раз у три місяці ця, ця лінія фронту, а потім, як вона з'являється, треба дуже багато часу в неї дубаситись, щоб вспіти все поробити. Ну, таке, так собі. Задоволення. Ну, цей режим мені більше усього подобається, він прикольний. Натиск, оце, це дебілізм. Ну, одна, у натиск мені не, не подобається і ніяк не виходить пограти в нього. О, лорку щось <laughs> мені як... Де... О, ні-ні-ні, зараз я підсвічуся і там у кущах дуже багато ПТшек стоїть, але дивлюсь, сміливо цей на сушці полетів. Так, треба почекати. Ну, на цьому... На цій зоні дуже багато, я дивлюсь, союзників, вони пруть уперед, треба і мені потроху під'їхати. Ну, без зведення, ось так от кидати це тупо, але не було часу зводитись. Зараз куди-небудь підіжмуся. О, знову цей китайець. Не розумію, чому його всі беруть. Він, він же такий дуже ко... невлучний, дуже косий цей китаєць. Т тридцять чотири три. Там же ж цей деструктор. Стоїть він на ньому. О, ну цього я не проб'ю ніяк своїми пульками. М, Альфа пройшла. Прикольно. Так, головне не, не поспішати, не вриватися дуже вперед. Ну, цього у башню я ніяк не проб'ю. І ще один такий же самий приїхав. М, По мені хотів бахнути. Так, що у нас тут ка ве п'ять приїхав?
Так. Та ще й гарно підсвітив я його. І що, ка ве п'ять хоче з нами поборотися тут. Так, Скорпіон там ховається в кущах. Так, у ка ве п'ять там дуже багато цих ціцьок на всьому танку. Тільки ще й ще б влучити по, по них було б дуже гарно. Треба його відігнати. Не. Почали срати на голову. І знову сруть. Як вони задовбали цими розхідками. Домучився це ка ве п'ять. Дуже старий прем, і він з, на даний час дуже неактуальний у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не розумію, навіщо його деякі люди беруть та грають на ньому. Но у нього нема нічого. Ні бронювання нема. Пушка дуже карява та дуже непробивна. Дуже повільний. Ну, ні, зовсім нема нічого. Такий шлак. Так, я поки грався цим ка ве п'ять, союзники вже захопили зону F. Зараз буду, хочу так, е, постріляти по цих е, супротивників, що будуть звалювати. Тю. Мені ще б ці права купити. Ой. Хто це? Це ес пе те ка цей сраний поставив мені міни. О, так, мені хана зараз буде. Ще й обісрали на голову. Ну, нічого страшного, я вже капітана заробив.
Ще б якось би до ремзони доїхати. Ну, мабуть, я вже не доїду. Ну да, там дуже багато ховається противників, там десь далеко. Ну, а об'їжджати мені ліньки було. Зараз я злив цей танчик та переїду на якусь іншу зону захопити. Що мені обрати? Мабуть, хочу Прожетто взяти. шість кіл. Кіло у мене фрагів. О, які дружбани з'явилися тут. Ну, цей танчик я щось не хочу зливати. Ну все, захопили базу. Чи зону. Так, так, у нього маленький тут лючок є. Ну все, досить мучитися. Так, і залишається остання, остання зона захопити та вбити три арт- арт-батареї ці. І буде перемога. Дуже гарно буде, якщо ми всі, союзники всі укладуться у цей час, який залишився, та вб'ють ті всі арт-батареї. Оце я зараз дуже ризикую, якщо ми, мене засвітять, мене швидко вб'ють. Так, працюємо по Indian P Z. Всі три пульки я відкинув. Так, треба ближче до бази пере-, пересуватися. Ще цей Джейсор з'явився. О, засвітився я. Ну я, як і казав, нічого собі, на сімсот він по мені бахнув. Оце да.
Зарядив обидві гармати та вспів бахнути, поки я цим своїм носиком туди-сюди повертав. Ну, поки я трендів, союзники вже захопили базу. Може, цей хоче, а по ньому складно влучити. У нього перед доволі таки броньований. Хм. Якимось чудом я йому влучив. Ну, це ж прожетта. Так. Поремонтуюся, поповню боєзапас. Хм. Та що ж воно таке, ля? Ну, у такій ситуації він дивно себе веде. Ніби влучний, ніби влучає у мікропіксель, але в таких випадках, у яких дуже дивних, кульки ніяк не хочуть летіти. Ну, це срана оця ВГшна влучність. Цифри такі гарні написано, а пульки летять куди саме самі захотять. Так. Союзники пруть, але по них дуже сильно бахкають. Тут десь дуже багато противників засіло. Як би мені так об'їхати, щоб не вигребти. Дуже багато не вигребти. Ну, не знаю, він там катається. Рен... Ренегат цей. Ну, все, він закінчився, <laughs> але союзників моїх перебили майже всіх. Що, залишився я тут та оцей китайська ПТшка. Ну, таке собі. А, нас тут дуже мало. Нічого собі, скільки червоних на першій базі чи артбатареї. Ну, це да. Мабуть, на, і на цих, на, на інших е, напрямках червоних мало. Я засвітився, ну, тут. О, цей бахне на вісімсот, ні, що ж я не хочу туди їхати. Може так по ним.
Вони за будівлю заїхали. Ці два танки. Ну, їх там дуже багато. Ух ти, якимось чином союзники вбили першу артбатарею. Ну, не знаю, по, по міні-карті дивлюсь, там дуже багато червоних, дуже-дуже. Як мої союзники умудрилися зробити, я не знаю. Так, француз, він ніби тут один. Зараз хочу порозряджати його. Три пульки даю йому в дупу. І треба втікти. Тому що союзників тут мало. О, почалося. Три рази мене обісрали. З трьох напрямків бахкали по мені. Цей дуплет приїхав. Якісь вони червоні, їх дуже багато, але якісь вони, як мені здається, як сонні якісь. Бачите, їх багато, але союзники бац-бац і вже... Так, так, зводимось, кудись незрозуміло, куди стріляю. Розривають дуже сильно. Та я вже звідсіля не втечу. Угу. Заробив я мейджора. Урону тільки я слабенько так наніс. Насвітив непогано, але наніс я дуже мало. Так, треба на четверту. Ага. Там дуже багато союзників. Їхати на четверту. Як би так мені об'їхати, щоб швидко не здохнути? Ну, четверта майже, майже підбили. О, бачу, з правого флангу дуже багато союзників їде. Це, мабуть, якщо нічого не трапиться, це, мабуть, буде перемога. Да, я бачу, четверту, четверту цю артбатарею вже наші деруть. Оп. Скорпіону цьому сподобалось. О, цей Джейсор. Скільки у нього? Чотири пульки, мені так здається.
Треба так під, під, підзаховатися. Ну ніби я його можу підстреляти. А, розмін так йти, це тупо. А, четверту батарею майже вбили. Майже, майже. Ну все. Ну все, це перемога. Непоганий такий вийшов бій. Це напад. Гарна літня карта Нормандія. Ну все, перемога. Дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.